Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на моєму і на вашому каналі. Кулінарне відео. Сьогодні буду пекти пиріг тартатен. На каналі дуже давно я вже знімала таке відео і теж з персиками. У мене тут персики. От, ну, повторимо. Давно я його не повторювала, цей рецепт, ну, цей пиріг. Давно, дуже давно. Мабуть, з тих пір, ну, може, один чи два рази. Що для цього треба? Цукор, яйця, масло вершкове, мука, можна яблука, можна персики, любі фрукти. Я персики взяла, ось почистила і вибирала такі самі тверді, щоб вони не розповзалися. Ось. І зараз приступимо. Відео це буде, я так думаю, що в понеділок кулінарний день будуть називатися і на подалі. От, але вийде в середу, бо по понеділках у мене інші відео з прогулянками. Але зазвичай я по понеділкам кулінарю, так, щоб мені на тижні менше було роботи на кухні. Через те я заготовлю якісь блюда, ось, які тоді <laughs> їмо на протязі тижня. Буває таке. От сьогодні ми зробимо тартатен. Я підготувала сковорідку. Я в ній робила колись. Мені подобається форма її полукругла. Ось, і то, що десь у неї ручка є, я не знаю, вона знімається. Або треба буде в духовку ставити. І якщо, наприклад, ось така, з такою ручкою не підійде в духовку ставити. Треба, щоб була знімалася ручка, держалка, і в духовку будемо ставити. Ось я включила комфорку. Ось, на середньому вогні. І сюди зараз засиплю 200 грамів цукру. Ось у мене цукор. Треба його розплавити. Звичайно, тут мені не вистачає ручки, тримати треба, буде гаряче. От. І наскільки я пам'ятаю, у мене в рецепті не написано, що помішувати не треба, а тільки отак стряхувати. Знайшла я ручку. Поки розплавлюється цукор, я зараз зіб'ю цукор з маслом. Тут 150 грам масла і 150 грам цукру.
Працює моя машина. І по одному сюди зараз добавлю яйця. 2 яйця. Цукор добавить сік лимона. Але у мене в рецепті не написано. У мене лимона нема. У мене є ось такий концентрований лимон, лимонний сік. Зараз пару столових ложок добавлю. Ось така реакція. До світло-коричневого кольору доводимо цю суміш лимонного соку і цукру. Ось так я помішую. Я пам'ятаю, що силіконовою лопаткою допомагала, але тоді і так прилипає, неоднорідне, через те отак треба його ось колотить. І тоді я добавлю 80 грам масла вершкового, коли воно стане трохи коричневим. Ось, бачите, вже однорідне карамелізація. Ось, бачите, ще рухається. Для мене як вперше. Так, ось я поклала масло лівою рукою, намагаюся його розподілити по всій поверхні. Зараз воно розтане, сковорода їздить, і буду класти сюди персики. Так, як мені? Ось дивіться, як гарненько. Персики червонобокі. Так, і тепер, наскільки мені здається, вони повинні м'якенькими стати. Буду робити, як мені здається, бо в мене в рецепті цього не написано. А коли я переписувала цей рецепт, я дивилась відео, але вже забула. А що з нашим тістом? Сюди ще я додала 1 чайну ложку розпушувача, третю частину склянки молока теплого і ще трохи додала пару столових ложок сметани. Мені здавалося, що тісто густувате. Треба воно, щоб було не дуже густе. Може, в мене масло було не зовсім м'яке. Ну, я думаю, що це не завадить сметанка. Ось все вже перемішалось.
Здається, нормально. О, так, піднімаємо. О, зараз хай тісто туди падає вниз. Я вже включила духовку десь на 180 градусів. Ось. І у мене конвекція. Знизу і зверху підігрів. Тісто готове. Персики теж я вже виключила конфорку. І зараз перестане кипіти і буду розливати тісто на поверхню персиків. Духовка вже нагрілася. Ручку зніму із сковороди, тут кнопочка така. І все буде випікатися. Персики, якщо ви замітили, я перевернула. З тої сторони красивіше, вони червонобокі, а тут виїмка від кісточки, хай туди тісто попадає. От мені здалося, що це буде краще. Ну ось, тісто зверху. Тут не обов'язково сильно. Ой, у мене телефон розряджається. Розправляю тісто, бо це буде низ пирога. Виставила я 30 хвилин на випічку і буду чекати. Щось мені говорить, що пиріг уже готовий. Коричневий. Зараз буду доставати, дивитися. Так, він готовий. Зараз буду відключати духовку. Ну і хай побуде ще трошки. Він, здається, що чорний, але ні, не підсмалений. Ось такий він вийшов. Хай тепер охолоджується, а я тоді переверну, коли він охолоне. Так, курка вже в мене в сковороді, у тій же, що й пиріг пікся. Вона у мене універсальна. По розміру підходить для гриля. Правда, в мене є трохи більша, але я більше цю люблю. В холодильник тоді входить краще. І зараз піду вивчати гриль в плиті.
Ось, бо я ні разу, хоча в нас уже більше року, чи рік десь, плита, я ні разу грилем не пользувалася на плиті. Буду використовувати мікрохвильовку. Мені тут все звично. Я казала років 15, їй 18-20 років. Я пам'ятаю, що наша онука була зовсім маленькою, коли ми її купили. Їй вже 22 роки. Працює бездоганно, безвідмовно. Грілимо скільки тут, і вже й духовка, дивіться, яка. Більш-менш нормальна. Ось так її поставила і зараз включаю. Закриваю двері. Ось гриль. 20 хвилин. І поїхала. Коли трохи охолоне духовка, я протираю ось такими серветками. Ну, звичайно, ще й використовую спеціальні засоби для чищення духовок. Такі прямо в мене є, не пам'ятаю, як називається, ядрений, вонючий, але гарно очищає. Ну, ним користуюся рідко, а в основному ось цими серветками. 20 хвилин закінчується. Зараз через 20 секунд буде пі-пі-пі. Буду перевертати на іншу сторону і ставити уже, я дивлюся, як у мене буває менше кількість частин курячих, буває більше, плотніше складені. Ставлю 10-15 хвилин, буває й 20. Ось зараз побачимо, як там. Ось, бачите, як підсмажилось. Дуже-дуже смачненько. Поближче, дивіться, як апетитно виглядає. А запах який. Ось я перевернула і поставлю на 15 хвилин.
А тут у мене гарнір. Буде у мультиварці, скороварці готуватися. Це у мене крупа булгур. Зараз я гарно промию, залью водою, посолю і все, і поставлю у мультиварку. Трохи пізніше, щоб коли чоловік з роботи прийде, щоб вона була свіженька і гаряченька. Ну ось, курка готова. Зараз накрию її кришкою і хай вона доходить. <laughs> Буде, чоловік прийде, буде і гаряче. Ну ось, прийшла черга і до гарніру. Я налила води, десь палець зверху над крупою води на палець. Зараз її підключу. Це в мене вже друга мультиварка Moulinex. Оця така точно я була перед цим, але вона почала погано працювати. От. І я купила нову таку саму. Була підозра, що в неї клапан погано працює на кришці, але вийшло, що клапан ні при чому, сама вона недостатньо температуру піднімає, і клапан, в общем, не вариться, і клапан не закривається. І інколи готувала вона, а інколи я <laughs> відчиняла, кришку знімала, а страва була полусира. Ось я підключила. Тепер я ставлю рис крупи 9 хвилин. Достатньо. Тут така є програма, є програми, деякі суп, тушкування, а є ще і ручний режим, де можна виставляти те, що тобі потрібно. Ось тут випікання, молочна каша. Ой, у нас же не огляд. І ось ще одна в мене кришка стара. Бачите, я і замінювала силіконову ту прокладку, але все рівно вона стає отакою темною. Тут ще світла. Цю я використовую, коли я готую те, що специфічний запах дає, або рибне щось. От, і я використовую цю кришку. Тепер у мене одна мультиварка, три чаші, ні, чотири чаші. Там було дві. І тут дві нові. І одна мультиварка. <laughs> Дуже зручно. Я без неї не уявляю, як можна було б жити. Чесно, готувати, їсти. Так, ну а це вже я покажу тоді, яка виходить каша через часа два відкрию, коли вже прийдемо додому. Ось, бо і кришка буде, вона закриває клапан під тиском. І потім дочекатися, коли можна буде знімати кришку, не менше 20 хвилин. Ну, а ми поки будемо гуляти, вона якраз відкриється кришка і каша буде гаряча. Мені залишиться ось салат зробити з помідорів, перця і огірка. І буде в нас вечеря смачна. Поки пиріг охолоджується, я підготовлюю курку. Ну, не ціла курка, а тут у мене були четвертинки, я їх порізала на деталі, як я завжди говорю. І зараз буду маринувати. Ближче до вечора я їх буду грілити. Ось тільки не знаю, я ще ні разу, у мене в плиті є гриль. І я постійно грилю в мікрохвильовій. Там у мене відмінний гриль, вже років 15 я користуюся. Ось зараз буду спеції додавати, обов'язково куркума. Ну, у мене карі з куркумою. І ось у мене живий цей, як його, аджика жива. Ну, в сирому вигляді. Вона минулорічна. І от бачите, ніде нічого, ні поцвіло, нічого, в холодильнику стоїть. Обов'язково мариную. Це вже як наш сімейний рецепт. З аджикою курка. Аджика солона. Це знову буде вертикально знімати, мабуть. Бо не з тої сторони показує час. Таке буває з моїм телефоном. Аджика солона, але я ще додаю трохи цього солі. І ось у мене там приправа до курки і ще куркуми додала. І зараз розмішаю, накриваю кришкою, і хай стоїть до моменту, коли я буду на гриль ставити.
Ну, ось мій пиріг. Дивіться, який гарненький. Я почекала години дві, мабуть. Майже зовсім він вихолов. Різать чи не різать? Їсти я зараз не буду. От, і навіть не розумію, різать його чи ні, щоб показати. Ось, дивіться. Височенький такий, сантиметра 4. О, бачите, гарно пропікся. Думаю, смачний, але <laughs> зараз не буду їсти. Це вже або ввечері, або завтра вранці. Ось. Ну що, ми вже прийшли з вулиці. І зараз буду відкривати. Вона вже готова до відкриття. Ось, дивіться, там у мене гарнір, булгур. Так, куди мені кришку поставити, щоб не впала. Так, спеціальна ложка. Тут від мультиварки. Ось така каша. Я, буває, додаю масло вершкове, або я роблю топлене масло. Тоді ароматна така каша виходить. От. Сьогодні я нічого не додавала, тільки сіль і воду, бо в нас курка і там приливка і жирна, і смачна. Так що не буду додавати сюди ніякого жиру. Ну, на цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що дивитесь, пишіть, лайкайте. І до нових зустрічей. Пока-пока.